Коли немає часу, я готую ці бананові панкейки. Усе змішую просто виделкою. Для зручності я написала список інгредієнтів, можете зробити скріншот. Починаю з банана, просто розминаю його виделкою. В ідеалі взяти досить стиглий банан, тому що він додасть солодкості. До банана додаю одну столову ложку цукру, але ви орієнтуйтесь на свій смак, тому що я робила, вони вийшли солодкі, але не так, щоб прям дуже солодкі. Також додаю одну дрібку солі і все це перемішую. Тепер переходимо до яєць. Я беру два яйця та додаю до банану. Знову все добре перемішую, щоб маса була достатньо однорідна. Тепер додаю борошно з розпушувачем, додаю його частинами, замішую виделкою. Тісто е, має бути густе. Я додала приблизно триста грам борошна, тому якщо банан великий, борошно може піти трохи більше або менше. Орієнтуйтесь по консистенції. Тепер додаю молоко. До речі, це перший раз я саме в такій послідовності замішую наше тісто. Бачу, що після додавання молока тісто досить рідке, але воно буде, повинно бути таке не текуче, а густувате. Тому я додаю борошно. Але по ітогу у мене вийшло триста грам борошна. Далі я до цієї маси ще вливаю двадцять грам розтопленого вершкового масла та п'ятнадцять мілілітрів олії. Та все це добре з'єднуємо. Так, тепер переходимо до плити. Пательню я попередньо добре розігріла та додала зовсім трохи олії та розтерла серветкою її. Олію додаю тільки перед першим смаженням, далі вже нічого не додаю. Смажу на маленькому вогні. Спочатку викладала по одному панкейку, але потім зрозуміла, що це довго та можна смажити і по два.
Коли з'являються пузирьки, це знак, що вже можна перевертати. Перевертаємо акуратно і дивимося, щоб не підгоріли. Далі ще пропікаю на маленькому вогні, можна під кришкою, можна і без, це вже як ви звикли, як вам зручно. Готові панкейки я викладаю на тарілку, як коржики до торту, і одразу змащую вершковим маслом. Ось викладаю ще з пательні, тому можна побачити пар, який з нього йде, змащую вершковим маслом і вже хочу скуштувати, але чекаю. Тепер беру ніж і виделку і розрізаю чотири панкейки один на одному, ніби торт, щоб показати, які вони всередині. Ось так виглядає всередині, вони такі м'які, ніжні, досить бананові та повітряні. До речі, на цю пропорцію у мене вийшло десять панкейків. Ось тут чотири та тут п'ять. І ще один, який я не втрималась і все ж таки з'їла прямо під час смаження. Тепер беру мед, поливаю. У мене мед з конюшини, я вже про нього розповідала, коли готувала міні-запіканку. Спочатку смак був для мене досить дивакуватий, а тепер дуже подобається. Якщо вам подобаються такі прості домашні рецепти, залишайтесь тут. До зустрічі!